Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобіль. Це у нас є KIA SPORTAGE дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті сорок тисяч кілометрів. Це є сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля, друзі. Це у нас є, друзі, останній старий та надійний KIA SPORTAGE, друзі. Так як у дві тисячі шістнадцятому році вже було ес ел покоління, перейшло на кю ел і багато чого змінилося. У цей автомобіль встановлено двигун два нуль дизель сі ар ді ай, також повна назва двигуна у нас ді чотири ейч ай. Друзі, це досить такі надійні та потужні двигуни, які встановлювалися навіть на воєнні автомобілі у Кореї. Щоб не було питань, зразу говорю, як називаються ці автомобілі. KIA кей ел ти ві, друзі, воєнні автомобілі. Друзі, у автомобілі у нас автоматична шестиступенева коробка передач, досить така надійна та хороша, нема по ній ніяких підтуплювань. Працює плавно та добре. Також у нас повний привід. Називається він А В Д, всіма відомий, але я хочу наголосити, це у нас не такий, як ми всі привикли думати, повний привід. Це у нас підключувальний повний привід. Автомобіль знає, коли вмикатися, коли вмикатися нашому повному приводі. І виїзді на сніг або ж багнюку він автоматично спрацьовує. Це зроблено для того, аби мінімізувати витр-, витрати пального та збільшити набір швидкості на трасі, друзі. А по кузову у нас є оцинковка. Автомобіль цей досить такий є стійкий до корозії і для, до зовнішнього впливу різноманітних агрегатів, таких зараз буває на дороги, сиплять сіль і тому подібне. І вони це, друзі, компанія Kia це передбачили. Друзі, давайте ж я вам вже розказав таку інформацію, більш таку загальну. А зараз обійдемо автомобіль, подивимося на нього зі всіх сторін, все гарно глянемо. Але ще, ще вам дещо розкажу. У нас кліренс, друзі, сто сімдесят два міліметри. Це досить і досить файно. Оглянемо зараз задні фари автомобіля. Вони без ніяких пошкоджень, зовсім немає ніяких пошкоджень, немає запотівань. Все досить і досить гарно. Тут також чистенькі, гарненькі, без пошкоджень. Є у нас фаркоп, є у нас, друзі, задні парктроніки, звісно ж, і є камера заднього виду. Ось, можемо собі бачити.
Дивимося на наші диски. Зимова гума сімнадцятого розміру. Переходимо собі на дзеркала. Теж у нас така є смужечка. При повороті буде сигналізувати та показувати іншим автомобілям. Красиві, чистенькі, гарненькі фари з такою лед-смужкою. Стильно і гарно виглядають. Є у нас, звісно ж, у автомобільчику противотуманні фари та передні парктроніки. Переходимо зразу сюди. Дивимося, теж чистенька, гарненька фара. І є у нас, як я й говорив, друзі, противотуманні фари, повторююсь. Оглянули ми автомобільчик по кругу. Зараз я вам покажу лобове скло і показую ВІН-код цього автомобіля. Ви собі можете перевірити на різноманітних сайтах. Зараз їх є досить багато, можете собі пересвідчитися про те, що я говорю. А зараз, друзі, ми з вами переходимо до салону цього автомобіля. Відкриваю двері. Автомобіль у нас вже є запущеним. Ось така наша дверна карта, чистенька, досить і досить збережена. Повний електропакет, друзі. Все в нас працює, можемо бачити собі. Піднімається, закривається блокування дверей, автоскладання дзеркал та регулювання дзеркал. Ось такі у нас сидіння, ковшики. Досить буде добре, буде нас підтримувати на поворотах. Вони досить і досить збережені, взагалі по них немає ніяких питань, нема заломлень, чистесенькі, гарнесенькі, в ідеальному стані. Оглядаємо, що у нас тут є. Регулювання світла, допомога при спуску з гори та щоб нас не зносили. Далі оглядаємо наше кермо, друзі. У нас, ось тут ще я вам не показав, є підігрів керма. Досить і досить це зручно. У погану погоду, у мороз буде тепленько у руки нам. Дивимося, мультифункціональне кермо, звісно ж, адаптивний круїз-контроль. Все, друзі, у нас присутнє. У нас ось можемо собі оглянути наш спідометр. Все у нас тут чітко, немає ніяких помилок. Можемо собі дивитися пробіг двісті сорок чотири тисячі п'ятдесят дев'ять кілометрів. Далі переходимо до нашої мультимедії. Ось така у нас мультимедіа. Зразу ж музичка є, працює медіа. Є у нас, друзі, мапа, є у нас навігація. Можемо собі вибивати адрес, парковки, все, друзі, є. Виключаємо.
Знизу у нас, звісно ж, клімат-контроль присутній, собі потрібно. Включили потрібну нам температуру. Обдув, друзі, дзеркал. Можемо собі налаштовувати, з якої швидкості буде обдувати, або ж робити менше. Що у нас знизу? А знизу у нас є, друзі, підігрів сидінь, як водія, так і пасажира. Але вертаємося назад. Показую вам, друзі, камеру заднього виду. Все чітко вона у нас працює. Також блокування диференціалу у нас присутнє. Ось такі у нас тут ніші для стаканчиків можна собі ставити. І механічний ручник. Досить, досить добре, друзі. Далі показую ось таку нішу. Можна собі, так як тут лежать, бачите, копійки. І ось така вона глибока у нас, досить глибока ніша, друзі. Зверху, а зверху у нас є світло вмикатися, або є ніша для очків, можна собі очки ложити. Давайте зараз з вами перейдемо до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, що там і як там у нас виглядає. А тут у нас теж все, друзі, добре. Також є у нас тут підігрів сидінь, можемо собі бачити. Це класно, коли і наші пасажири у теплі. Сидіння у нас у ідеальному стані. Є накладки на пороги, друзі. Є у нас тут, друзі, для пасажирів підлокітник і теж можна ставити стаканчики. Це зручно. От. Сидіння у нас складаються, можна скласти собі однією рукою. Все робиться, але я не буду їх відкривати. Навіщо? Вам така інформація. Ми всі ми знаємо, як складаються у нас сидіння. Ось так виглядає кермо та наша мультимедійна система. Місце, де ви будете сидіти, та перед вами буде ось така картина. Також оглянемо місце переднього пасажира, торпеду всю. Ну так достойно виглядає. Зверху у нас є світло, може хтось буде їхати читати книжку. Друзі, всяке буває у дорозі. Переходимо до нашого багажника.
Відкриваємо фаркопчик, фаркопчик з розеткою. Ось такий у нас, друзі, багажник у цьому автомобілеві. У нас є ось така шторка, але ми її зараз приберемо. Оглянемо зараз, що лежить знизу. А знизу у нас повнорозмірне колесо та домкрат. Друзі, закриваємо наш багажник. Переходимо далі. Показую вам ось цю дверку. Теж дверна карта у ідеалі. І такі сидіння з цієї сторони. Чистенькі, гарненькі, прекрасненькі. І дверку переднього пасажира. Оглядаємо, нема пошкоджень. Досить і досить вона у нас збережена. Піднімається і закривається. Накладки Sportage. Ось таке у нас сидіння. Чистеньке, все добре з ним. Наша торпеда. Є у нас аербек, подушка для збереження життя. Дістав, друзі, я приборчика. І що ж, пішли по автомобілю. дев'яносто вісім, сто три, сто три, дев'яносто шість, сто п'ятдесят три, сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто, вісімдесят п'ять, казав сто три. Знизу вісімдесят п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто два, вісімдесят, знизу дев'яносто шість, вісімдесят два, сімдесят вісім, сто два, вище, сто два, сто три, сто три, сімдесят сім, далі, кришка багажника, сімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят п'ять, сімдесят три, вісімдесят, вісімдесят сім, сто шість, сто шість, далі, дев'яносто сім, сто два, нижче, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, сто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, низ, сімдесят дев'ять, вверх, вісімдесят сім, сімдесят дев'ять, шістдесят шість. Так. сто сімдесят шість. Це ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобіля. А зараз я вам покажу, що у нас під капотом, яка наша ситуація там. Ось так, друзі, у нас під капотом все файненько, чистенько. Ще он є, як говорять, заводка, заводська пилюка, друзі. Питали люди, чому я не показую підкапотний простір, то тому, що тут все ідеально, друзі. Зачиняю. І ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобільчика. Автомобільчика, який може бути ваший, друзі. Також у наявності у нас ще багато і багато автомобілів, які можуть вам придивитися, чи як так сказати правильно, приглянутися. Друзі, можете приїжджати до нас, можемо привезти цей автомобіль вам у будь-яку точку України, друзі. Також не забувайте про наш Telegram та VIBER канал.